Репринт номер 4485. СПРЯМУВАННЯ ЛЮДСЬКОГО ГНІВУ. Дії апостолів, 22 розділ, вірш 30 та 23 розділ, вірш 25. Заголовний текст. Той скаже до Господа: Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Псалом 91, вірш 2. Наступного дня після бунту і порятунку святого Павла вояками римського коменданта Лісій, спантеличений, скликав юдейський синедріон, щоб той розглянув справу Павла, бо він зрозумів, що предмет суперечки був релігійним, а його єдиним обов'язком було зберегти мир. Таким чином Павло отримав ще одну можливість свідчити Євангеліє юдеям, найбільш навченим із них, їхньому найвпливовішому суду 70. Можливо, на той час апостол почав усвідомлювати, що його важкі випробування дають йому чудові можливості як віснику Євангелія. Озираючись назад очима віри, ми можемо зрозуміти, що так є завжди, і Господь від самого початку доглядає свою працю. Але тільки в тій мірі, в якій ми знаємо, у чому полягає Господня праця, ми можемо мати і використовувати очі віри. Ми повинні бачити, що божественний задум не в тому, щоб намагатися навернути світ у теперішньому часі, а в тому, щоб залишити це на майбутнє і виконати в тисячолітньому царстві Христа. Ми повинні бачити, що його праця в теперішньому віці полягає лише у виборі, тобто обранні церкви, щоб вона стала його нареченою супутницею в його царстві, його співпрацівницею у великій справі, яка потім буде виконана для всього світу. Усвідомлюючи надану йому можливість звернутися до провідників свого народу, святий Павло прагнув мудро нею скористатися. Звідси серйозність його обличчя, зосередивши зір, переклад Деркача, на своїх слухачах, він почав з нагадування їм про свою вірність як юдея. Він завжди був зразковим громадянином і ніколи не порушував закон. Він звернувся до ради словами «мужі браття», таким чином ставлячи себе на рівних з ними як щодо релігійної ревності, так і щодо загальної освіченості. Дійсно, досить поширеною є думка, що під час каменування Степана Павло, тодішній Савло з Тарсу, був членом Синедріону. Не лихослов.
Промова, яку планував виголосити святий Павло, була перервана вигуком первосвященника «Бийте його по устах». Це був особливий знак обурення і протесту проти виголошених слів. Наш Господь каже, що темрява ненавидить світло. Не буде несправедливим припустити, що первосвященник відчув, що слова святого Павла засуджують його власний життєвий шлях. Йосип Флавій звинувачує Ананію в тому, що він був лицемірним підлабузником нікчемою, але настільки хитрим, що народ загально його поважав. Коли апостола несподівано вдарили по устах, він вигукнув: «Тебе битиме Бог, ти, стіно побілена». Пророцтво збулося. За 2 роки Ананія був позбавлений посади, а ще за 6 років його чекала жахлива смерть. Власний син виявився у змові з його вбивцями, які витягли його зі схованки в клоаці і вбили. Термін «побілена стіна» застосовувався до звичайних гробів, які були накриті кам'яною плитою з написом. Їх часто білили, щоб було легко їх розпізнати, і щоб подорожній не наступив на них і, згідно з юдейським ритуалом, не осквернився. Чистий яскравий білий камінь виглядав гарно, але під ним ховалися людські рештки. Переконливість цього символу, що представляє лицемірство, очевидна. Дехто з тих, хто чув апостола, сказав у відповідь: «То ти Божому первосвященникові лихословиш?» Святий Павло заперечив: «Не знав я, брати, що то первосвященник, бо написано: на начальника люду твого не лихослов». Пам'ятаймо, що апостол так і не зміг повністю відновити зір після того, як осліпнув по дорозі до Дамаску. Господь відмовився забрати в нього слабкий зір, як в тіло колючку, але запевнив, що як відшкодування він матиме ще більше божественної благодаті, яку у відповідь на свою молитву апостол з радістю прийняв. Тому можливо, що він не впізнав первосвященника, або не знав, що це він запропонував таку ганебну річ. Дехто стверджує, що Ананія захопив свою посаду, і тому слова апостола могли означати, що він не визнав, що перед ним справжній первосвященник. На користь останньої думки свідчить той факт, що святий Павло не вибачився за свої слова, а лише показав, що він повністю визнає божественний закон про те, що правителів не можна лихословити. Це є добрим правилом для кожного з нас сьогодні. Схильність говорити зле про високопоставлених осіб, принижувати їх, висміювати їх є поширеним гріхом, який робить набагато більше для підриву доброї влади, ніж, мабуть, усвідомлюють ті, хто їх висміює.
Безсумнівно, є час і способи протестувати проти речей і методів, з якими ми не зовсім згодні. Але Божий народ повинен передусім відстоювати закон і порядок з максимальною справедливістю, наскільки це можливо, очікуючи абсолютної справедливості, коли цар царів займе свій тисячолітній престол. Тим часом його заповідь для нас полягає в тому, щоб ми корилися владам існуючим і, коли можливо, якщо це залежить від нас, жили у мирі зо всіма людьми. Принагідно зауважимо, що дехто навіть схильний жартома говорити про Господа і Святе Письмо. Це небезпечна звичка. Страх Господній – початок премудрості, і це повинно бути в нас і зростати з роками, якщо ми хочемо вчинити своє покликання і вибрання певним до славних речей, які Бог приготував для тих, хто його любить і шанує. Апостол Павло як полководець. Побиття в'язня і його відповідь перервали на самому початку очікуване представлення Євангелія. Апостол відчував, що упередження проти нього таке, що жодна його мова не може вплинути на слухачів. Над ними мав владу первосвященник, брак справедливості якого одразу дався взнаки. Як полководець, який бачить, що лобова атака марна, він розвернув свої сили і фланговим рухом привернув симпатії половини своїх слухачів. При цьому він отримав можливість показати, що вчення, яке він проповідував, було логічним результатом віри всієї великої секти, яку називали фарисеями. Він зробив це вигукуючи: «Мужі, браття, я фарисей і син фарисея. За надію на воскресіння мертвих мене судять». Усе це було повною правдою. Слово «фарисей» означає той, хто сповідує повне освячення перед Богом. І святий Павло ніколи не полишав такого ставлення. Пережите по дорозі до Дамаску змінило його поведінку, але не змінило ставлення серця, яке від самого початку було вірним Богові в доброму сумлінні. Апостол добре знав, що Синедріон був поділений приблизно порівну між ультраортодоксальними, сповідуючими святість фарисеями, та агностичними і критично налаштованими садукеями, серед яких було багато найвідоміших юдеїв, включаючи священників. Наслідок його вигуку був миттєвим. Фарисеї сприйняли його як того, хто вірив у деякі речі так само, як вони, хоча й не могли підтримати всі його вчення.
Вибираючи між невірними садукеями і фарисеєм, що збився з пуття, вони одразу ж стали на бік останнього. Щинилася метушня, коли одні намагалися позбавити його життя, інші захистити його. І знову воякам кесаря довелося втрутитися між ворогуючі угрупування Божого народу. Яка сумна сцена! Як прикро, що ті, хто мав багато переваг у всіх відношеннях, як юдеї за божественною настановою, так серйозно нехтували уроками божественного закону щодо справедливості та прав один одного, не кажучи вже про настанову «люби свого ближнього як самого себе». Як прикро, що те ж саме іноді відбувається серед християн, які ще вище цінують божественні критерії і зобов'язалися під обітами угоди віддавати своє життя за братів, отримавши застереження, що вони не зможуть здобути нагороду, якої прагнуть, якщо не здобудуть любові до ворогів. Так, кулачні бої не є популярними в наш час серед цивілізованих людей, але хіба не можна язиком учинити ще більшу жорстокість, ніж рукою? І чи не правда, що багато хто, навіть серед тих, хто назвався Христовим ім'ям і взяв на себе обіти посвячення виконувати його волю, кусають і пожирають один одного під впливом духа противника, духа гніву, лютості, злоби, заздрості, суперечки? Бачачи ці речі, хіба ми не повинні засвоїти цінний урок, який дозволить нам краще прославляти нашого Небесного Отця? Повернувшись безпечно у фортецю, апостол без сумніву роздумував над тим, яким чином Господь прославився через його останній досвід. Часто так буває і з нами самими, але там, де ми не можемо простежити Господніх провидінь і побачити результат, ми маємо тим більше можливостей випробувати віру, яка може твердо довіряти йому, що б не трапилося. Комендант фортеці, очевидно, зрозумів, що його в'язень був непересічною людиною, спокійною і пильною, гідною, смиренною і витриманою, тоді як його опоненти були повною протилежністю, що свідчило неупередженому розумові про те, що апостол, ймовірно, мав рацію в цій суперечці. Ця зміна в його ставленні до святого Павла проявилася в доброзичливому ставленні до племінника останнього, який почув, що 40 так званих віруючих, забувши про божественний закон, люби свого ближнього як самого себе, зв'язали себе клятвою, що не будуть ані їсти, ані пити, поки не вб'ють святого Павла, людину, яка не зробила їм нічого поганого, а навпаки лише намагалася якомога мудріше зробити їм добро.
За наполяганням своєї матері, сестри святого Павла, хлопець проник до фортеці і розповів про змову своєму дядькові, який відправив його до коменданта Лісія. Той відвів хлопця за руку в усамітнене місце, вислухав його розповідь і відпустив, сказавши, щоб той тримав це в таємниці. Лісій зрозумів, що перебуває в конфлікті щонайменше з половиною впливових юдеїв, і що наймудрішим рішенням буде віддати свого в'язня під захист намісника Фелікса в Кесарію. Відповідно, тієї ж ночі о 9 годині 200 піхотинців, 200 списоносців і 70 кіннотників відвели апостола в нове місце, де він, як посол у кайданах, мав би нову можливість представляти свого великого вчителя. Уроки для нас – це божественне провидіння і те, як воно діє по відношенню до його вірних, таких як апостол і всіх, що над жертвою склали заповіта. Цей випадок показує, як Бог воліє використовувати природні засоби, а не надприродні сили, і що всі повинні бути напоготові, щоб служити Господній справі в будь-яку хвилину і кожної миті. Божі наміри виконуються, але щасливий той чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина, які будуть визнані гідними привілею служити Господу, або найменшому з його учнів. Отже, будьмо постійно напоготові у допитливому стані розуму, бажаючи пізнати розум Господа в кожній справі. Що стосується апостола, то він, безсумнівно, засвоїв урок, який ми всі можемо з користю взяти до уваги, а саме, маючи повну довіру до божественної волі, ми повинні розумно і належним чином захищати власне життя та інтереси, а також життя та інтереси інших. У зв'язку з цим справляє велике враження заголовний текст. Незалежно від того, визнає це хтось чи ні, усі, хто має Господа за свій притулок і твердиню, мають надлюдську турботу і захист. Репринт номер 4485, 1909 рік.